Китай, який теж щось потужився разом з Російською Федерацією, вибачте, вкрав десятки мільярдів інвестицій. Червоному дракону дали пінка, сказали, пішов вон. Так само от і з Росією. Тобто розумієте, що викристалізується, що західна півкуля належить виключно Сполученим Штатам Америки. Уже погрози пролунали відносно Нікарагуа, відносно Куби, от, і ще якісь Латинської Америки. От.
Мгм.
От. Ще більш, більш жорстка заява Трампа відносно Західної Європи до якої країни? Гренландія, де великі запаси газу.
Данія.
Це ж, ну, характер експансіонізму, загарбника і так далі, все. Але його торкають лише одне – великі-великі гроші. Підведемо підсумок. Під самим підсумок.